Українська народна казка "Наздоганявся". Одного разу влітку молода жабка побачила журавля. Той стояв на одній нозі, дрімав. "Який довгоногий птах, – подумала жабка. – Я такого вперше в житті бачу". Жабка була дуже цікавою. Пристрибом дібралася до журавля, щоб добре його розгледіти. Той дрімав, ні на кого і ні на що не звертаючи уваги. "Тобі набридло стояти на двох ногах, чи в тебе одна болить?" – запитала жабка, тому що їй дуже захотілося узнати, чому цей птах ногу в кулаці тримає. "Ні, нічого в мене не болить, – нехотя відповів журавель. – Мені хочеться дрімати". "Ти на когось сердишся?" – не вгавала жабка. "Ні, ні на кого не серджусь". "Тоді давай пограємося, а то мені одній скучно". "Ні, я вже награвся". "Тоді давай пострибаємо разом". "Ні, я вже настрибався". "Ну, тоді давай у догонялки гратися. Я буду втікати, а ти лови". "Ні, я вже наздоганявся". "Кого ж ти наздоганяв?" – запитала жабка, озираючись навкруги. Нікого навкруги не видно. "Здоганяв я таких балакух, як ти. Наздоганявся так, що живіт у мене повний. Відкладемо доганялки до завтра", – сказав і знову задрімав. Блимала, блимала жабка очима, та так нічого і не зрозуміла. А ти зрозумів?